Щиро вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам, як я доглядаю за своєю клумбою. Багато було відгуків про те, що мої петунії біля двору сподобались. І одного разу вранці, коли я поливала квіти, сусідка, проїжджаючи повз, виказала мені дивування про те, що «О, я й не думала, що ти їх поливаєш, я думала, вони тут самі так ростуть». Так от, самі вони так не ростуть, їх потрібно обов'язково поливати, пропушувати землю, прибирати бур'яни. Це я зараз і зробила. Прополола, спушила і після цього полила водичкою. Цього разу я поливала з добривом. Зазвичай роблю це без добрива, але побачила, що вже кущики втратили свою таку красу, зелень почала вже трошки пропадати, і мені здалося, що потрібно їм трошки допомогти. На шістдесятилітрову бочку я розчинила тридцять грам монофосфат калію, тридцять грам сульфат магнію і шістдесят грам аміачної селітри. Якщо вода відстояна, можна таке дозування зробити. Якщо вода водопровідна, то можна слабішу концентрацію зробити. Ну, або замінити мастером двадцяткою, теж двадцять грам на десять літрів, або слабішу, якщо вода не відстояна. Під кожен кущ я вилила десь по півтори літри води з добривом і роблю зараз в цю спеку кожного дня, дивлячись по кущам і по землі, від півтора до трьох літрів води під кущ я виливаю. Зазвичай краще зробити це вранці або ввечері, але якщо я <clears throat> приїхала з міста і побачила, що петунія пов'яла, то роблю це і серед білого дня, так скажемо, і по сонцю, тому що поки діждешся вечора, то кущам буде зовсім кепсько. Будь ласка, ось такий результат получився після того, як я прополола і полила. І на наступний день вранці спушила земельку для того, щоб не бралося кіркою земля біля кущів. Тут у мене росте і петунія, і ялівець, і за петунією туя смарагд. Ось такий результат. Кому було цікаво, ставте лайки, па-па!